Правда, життя, вона завжди або гірка або гіркувата, але ніколи не буває солодка. Ніколи. Коли нарікали, мене іменем мама наполягла, як потім розповідала, бо вона дуже була такою глибоковіруючою християнкою. Добре знала історію святого Стефана, якого забили камінням за, за вірність Христовим заповідям. і, і це теж відбиває певну печать на долі людини і я. Коли мама мене за руку привела до церкви, і мені в вічі. Відчі впала ця ікона, ікона Божої Матері, неостанної помочі. І на все життя я її образ запам'ятав. І він уявно супроводжував мене е, по всіх моїх життєвих стежках. Батьки завжди привчали до справедливості. Вкрасти це гріх оце. Когось збіднити, частку його праці забрати. Це гріх. В Зв зв'язку з тим абсолютно не сприйняття жахливої дійсності, яку називали Совєцька. Абсолютне не сприйняття з дитинства. Переломний момент. Я здобув дуже стратегічну таку, на своєму шляху, перемогу, довелося відроджувати випуск саме давного українського журналу, український вісник, де друкувалися мої праці і насамперед гідноцид українців СССР. Написано на 73-му. А опублікована 74-та. Прогнозуючи, передбачаючи, що мене чекає, я не сумніваюся, що мене чекає е, тяжке поневіряння по тюрмах. Я розумів, що рано чи пізно буду суворо покараний. Саме усвідомлення цього, готовність до цього. Воно мені потім дуже в пригоді сталося. Мені легше було зносити ці випробування. Знає, коли людина ставить це вище життя, а це найцінніше, то це запорука успіху. Справжні політики, а не політикани, їх, їх вибирає, обирає життя. І комусь на плечі дає цей наплечник з тяжким камінням. Це судьба, це доля. На жаль, і це дуже прикро, і це дуже небезпечно, що в Україні страшенний дефіцит політики. У нас нема справжніх політичних лідерів. Які відповідають справжнім якостям державного лідера. Все це метушня заради здобуття того чи іншого крісла. Це не те. Я не бачу в них стратегічної мети, ідеї. Наші політика не пристосовуються до тих людських обивательських. Треб. Ми вас завтра нагодуємо, ми вас завтра взуємо, ми збудуємо комунізм. Людям не треба подобатися. Людей треба виводити на стежку, яка веде до храму. А як правило, ця стежка ніколи не є асфальтова, там вона є з каміннями, з болотом, з усім, всім, чим завгодно. І людини дуже часто погоджуються йти цією стежкою. Вони все життя, все життя це дорога до храму справедливості.